У цьому залі тренується найсильніша людина Сумської області, і сьогодні ми йдемо до неї.
Мене звати Єгор, я являюсь професійним спортсменом, виступаю з таких дисциплін, як паверліфтинг та стронгмен. Стронгмен – це як богатирське багатоборство. Кандидат в майстри спорту з паверліфтингу, рекордсмен області з паверліфтингу і нещодавно віце-чемпіон України зі стронгмену.
Єгору Ткаченку двадцять один рік, і минулої суботи на Кубку України зі стронгмену він посів друге місце, програвши переможцю лише один бал. При цьому завершував змагання з травмованою рукою. А прийшов у спорт богатирів у пам'ять про батька. Говорить, повезло йому із тренером. Проте у цьому році його забрала війна.
Його звали Андрій Дмитрієв, він був тренером в спортивному клубі на той час, на який я ходив. Але з початком війни він мобілізувався і в січні місяці під Соледаром, на жаль, він загинув.
Нині Єгор тренується самостійно, але, говорить, Андрія не вистачає і йому, і всім іншим спортсменам.
Це була дуже світла, позитивна людина, дуже толкова в своєму, своєму направленні. Я прийшов, щось десь підіймав в залі. І коли я прийшов, він поставив техніку, він поставив мені правильне навантаження зробив, правильну навіть мотивацію вбивав в мене.
Чому займається, Єгор говорить.
Це такий збірний спорт зі всіх силових дисциплін. І тільки в цьому спорті є звання найсильнішої людини світу, України, якоїсь країни. Тобто не сильніший паверліфтер, а сильніша людина, в принципі, світу.
У категорії до дев'яноста п'яти кілограмів Єгор наразі є другим стронгменом в Україні і першим на Сумщині.
В день, коли ти стаєш віце-чемпіоном, настрій піднятий, так скажемо. Але на наступний ранок, як ти прокидаєшся, ти вже не віце-чемпіон, вже є ті, хто тебе побачили і які хочуть тебе перевершити. Тому завжди потрібно е, працювати над собою, бо сьогодні ти перемагаєш, а вже завтра ти ніхто.
Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини, Суми.